Вітаю вас, друзі! Продовжуємо цикл селекція вирощування сіянців до посадки в ґрунт. Після того, як наші сіянці з насіння проросли, вони висаджуються або в невеличкі стаканчики триста-п'ятсот грам, або висаджуються в такі трохи більші поддони і дорощуються приблизно десь з березня місяця до висадки в ґрунт. Це десь травень, кінець травня, початок червня місяця. Що цікаво на цьому етапі? Як ви бачите, всі листочки на нашій сіянці мають однакову форму. І це говорить про те, що весь культурний виноград має свої істоки від одного предка. До речі, тільки один вид Вітіс вініфера, виноград культурний, має таку форму листка на сіянцях в перший рік життя. Якщо, наприклад, посадити Вітіс ампілопсис або Партеноцесус, який от росте нас на заборах п'ятилисний виноград, то його сіянці будуть мати свою характерну форму листка. В першу чергу це ось партеноцесус. Хто не знає, тут в мене бесідка, альтанка заплетена для красоти душі. От. Партеноцесус вітіс, раундофолія, ампілопсис, цинерія, берландері і інші види винограда, вони мають двадцять пар хромосом, тобто в них в Д Н К сорок хромосом. Виноград культурний Вітіс вініфера, який їстівний, він має тридцять вісім хромосом, тобто дев'ятнадцять пар. Із-за того вони між собою не схрещуються без допомоги генної інженерії. Отакий листочок на сіянцях Вітіс вініфери буде весь перший рік життя. Коли ми його висадимо в ґрунт, він буде рости до осені, А вже наступного року на цій лозі будуть листочки вже характерні для сорту чи форми. І залежать вони будуть тільки від батьків, які приймали участь в схрещуванні. Якщо, наприклад, взяти і відщипнуть коронку на цьому сіянці, і вже в нас буде тоді йти пагін з пазухи, з пасинка буде вирости новий, новий пагін, то він буде вже мати характерну для форми винограду форму листка. Тобто сіянець буде думати, що в нього вже почався другий рік вегетації. Є таке поняття в селекції прискорення селекційного процесу. Там виганяються сіянці в одну лозу, прищіпуються декілька разів за сезон, гарно годуються, багато сонця, теплиця, підживлення. І якщо не в перший рік, наприклад, бо то є як, якби в літературі і такі випадки, то на другий рік вони точно закладають суцвіття і навіть дають сигнальне гроно. Але в обичних умовах, коли в нас ще в травні, в нашому регіоні, в Київській області, де проживаю, ще в травні, до кінця травня бувають заморозки, висаджуєш в ґрунт десь в червні місяці і до осені, дай Боже, щоб він прижився, дав якусь лозу невеличку і перезимував. Оце завдання першого року вегетації для нашого сіянця. Що ще цікаво можна розказати? Вирощування, як я вже на початку сказав, можна вирощувати в стаканчиках окремих, тоді якби легше пересаджувати, так я робив ось майже двадцять год. Останні роки вирішив перейти на більші ємкості, тому що, от, наприклад, в травні я висадити не можу, бо будуть заморозки, до червня вже жарко, стаканчики потрібно кожен день поливати. А такі великі ємності дають можливість додержати сіянець до висадки в ґрунт і поливати там, наприклад, раз в тиждень. Тому що весною, як ви знаєте, дуже мало часу і буває, можна прогавити. От, великі ємності Привіз на ділянку, пересадив, як звичайну розсаду, і тоді пронумерував. Зазвичай, коли я вирощую в стаканчиках всі минулі роки, то я нумерую сіянці, записую в зошит і присвоюю їм номера зразу при посадці в стаканчик. На кожному стаканчику записано номер його, в блокноті записана батьківська пара. І таким способом ведеться облік і строгий учет. Тут на ємкостях ззаді підписані так само батьківські пари. От, і вже нумерація тоді буде при висадці в ґрунт. Це що короткий відеоогляд, що касається вирощування сіянців до посадки в ґрунт. Дякую за увагу.